Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас у продажу Hyundai KONA Electric, повністю електричний автомобіль. Дата виготовлення автомобіля 11 грудня 2019 року. Тобто автомобіль виїхав на дороги загального користування і почав експлуатуватися практично з 2020 року. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 158 тисяч, пробіг 100% оригінальний, можна перевірити за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія, також зробити відповідний запит до офіційного дилера Hyundai або вже на місці безпосередньо під час огляду транспортного засобу, будь ласка, без жодних проблем. До пробігу ніхто не лазив, ніхто там нічого не робив, не крутив. Це 100% оригінальний пробіг. І прошу зауважити, це далеко не ті пробіги, які ви бачите на Авторія, де 90% автомобілів вже змотані і виставляються по дуже привабливій ціні. Але повірте мені, друзі, будь ласка, будьте обачні, чудес не буває, вкотре вже нагадую, вкотре вже наголошую, не може автомобіль з пробігом 50, 60, 70 тисяч коштувати по низу ринку, там в районі 16-16,5 тисяч доларів. Друзі, повірте мені, це просто нереально. Неможливо привезти автомобіль з маленьким пробігом, який не буде мати жодних нюансів, по низу ринку. Повірте мені, тому нечесні продавці користуються тим, що на електричках доволі просто скрутити пробіг і доволі таки важко його потім знайти оригінальний. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, чудес не буває. Ціни на ці автомобілі можна спокійно перевірити, заходити на будь-який сайт продажу автомобілів в Нідерландах, Mobile.de, Marktplaats, і дивіться, скільки автомобіль з тим чи іншим пробігом коштує в Нідерландах, навіть якщо не рахувати вартість там доставки, брокера, розмитнення, сертифікація страховки і тому подібне. Подивіться, скільки коштують ці автомобілі, і потім будете вже орієнтуватися, чи може автомобіль там з пробігом 60, 70, 80 тисяч коштувати у нас в Україні вже розмитнений 16 тисяч доларів. Тому, будь ласка, друзі, звертайте на це увагу. Автомобіль має батарейку 64 кВт і двигун потужністю 150 кВт, 204 кінські сили. Причому, що дуже важливо, я думаю, вже ні для кого не секрет, що на всіх Hyundai Kona 2018-2019 року по відзивній компанії Робилася заміна високовольтних батарей. І саме в даному випадку на даній коні батарейка була замінена всередині 2022 року по відзивній кампанії, і пробіг після заміни на цій батарейці всього-навсього 70 тисяч кілометрів. Це величезний плюс для Кони. І саме тому скручувати пробіги немає ніякого сенсу, тому що фактично у цієї батарейки пробіг всього-навсього 70 тисяч кілометрів, і для цієї батарейки, для цього автомобіля це взагалі ні про що. SOH батарейки становить 100%. Перевіряли комп'ютерною діагностикою, також автомобіль не має жодних помилок, по всіх ячейках все просто ідеально, батарейка просто в ідеальнішому стані. Тому технічно автомобіль просто супер, ніяких проблем тут немає. По кузову автомобіль має два косметичних фарбованих елементи. Це у нас ліва дверка і ліве заднє крило. Нічого страшного, зроблено все в Нідерландах, зроблено просто чудово, колір підібрано неймовірно, оком ви цього ніколи не побачите. Зараз я вам покажу. Ось це ліве крило і ліва задня дверка. Тобто взагалі ніякої відмінності не по відтінку, не по кольору абсолютно нема. Зроблено дуже-дуже гарно. Лише косметика, нічого абсолютно критичного. Зараз, звісно, я прибором це все покажу, але оком ви цього ніколи не побачите, тому нічого страшного тут нема абсолютно. Вся решта автомобіля в рідній фарбі. Зараз швиденько пробіжимося, щоб підтвердити мої слова. Я думаю, що ні для кого не секрет, що Кона — це на даний час один з найпопулярніших електромобілів, які купують і замовляють у нас люди в Україні. І, в принципі, нічого дивного в цьому абсолютно немає, тому що це максимально надійний автомобіль, має просто неймовірно надійну батарейку. Неодноразово перевіряли автомобілі з пробігами, які мають 200, 240, 230 тисяч, і які мали SOH батарейки 100%. Тобто все дуже і дуже залежить від умов експлуатації автомобіля. Але загалом це просто надзвичайно, надзвичайно надійна батарейка з дуже і дуже гарною хімією. Але все ж таки не завжди, далеко не завжди цифри на одометрі, які ви бачите, відповідають стану автомобіля, тому що так само нам траплялися рідко, але все ж таки траплялися випадки, коли Кона чи Ніро мали пробіг 90-100 тисяч, і при цьому вони вже не мали SOH 100%. Це, звісно, це, скажімо так, умови експлуатації. При неправильних умовах навіть таку меганадійну батарейку можна змусити втрачати ємність. Ось ця дверка у нас 133, 150, 179, 150, тобто взагалі до 200 мікрон. І ось це крило у нас 233, 318, 279, 256, 251. Тобто, так як я і казав, лише косметика, дверка взагалі до 200 мікрон, крило 300 мікрон, це два шари лаку. Взагалі нічого страшного. Зараз швиденько пробіжусь по проємах. Проєми у нас всі рідні, всі вікна в автомобілі рідні, жоден елемент кузова не відкручувався. Тобто, ще раз наголошую, про ніяке ДТП мова не йде навіть близько. Нагадую, у нас тут є крапочка, будь ласка, звертайте на це увагу, щоб не було непорозумінь. І саме за рахунок надійності це один із найпопулярніших на даний час електромобілів. Будь ласка, VIN-код для перевірки. І плюс до надійності автомобіль має досить і досить велику, зараз невірно поставив, ось так, досить велику кількість корисних опцій навіть у базовій комплектації. І що дуже важливо, автомобіль має реальний запас ходу 450 км. Він проїжджає влітку без проблем, взимку це 300, приблизно там 380-390 км при увімкненому кліматі і тому подібне. І це дійсно дуже-дуже гарні показники для батарейки 64 кВт. І при цьому бюджет автомобіля для таких показників досить і досить непогані. Я навіть не знаю, який ще електромобіль в цьому бюджеті буде мати такий запас ходу, буде мати таку кількість опцій І буде мати таку ціну і запас ходу. Ось так. Тобто, як я і казав, весь автомобіль, всі проєми, все в рідній фарбі, окрім задньої лівої дверки і заднє ліве крило. Нічого страшного, лише косметика, взагалі жодних проблем. По комплектації. Автомобіль у нас в топовій комплектації PREMIUM з люком. Це максимально можлива комплектація, яка могла бути в Коні 2018-2019 року. Тобто більше їх просто не бувало. По комплектації у нас тут є тепловий насос, LED денні ходові вогні, Full LED світло, передні парктроніки. Далі у нас складання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут у нас датчики мертвих зон, безключовий доступ, задні ледовські ліхтарі. Також автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього огляду. Так я вже і казав, у нас є люк на даху. Тут у нас, звісно, 4 склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, електропривід передніх сидінь, що водійського, що пасажирського. Також у нас є підігрів обдув передніх сидінь, у нас є підігрів керма, у нас є автохолд, електроручник. Також тут у нас є, це у нас датчик мертвих зон, у нас є проекція на лобове скло, утримання в смузі, автопідрулювання, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль сам тримає смугу, сам входить в повороти, сам скидає, набирає швидкість. Тобто повністю, скажімо так, робить багато чого за водія. Також у нас є кнопка імітація звуку двигуна, для того, щоб люди чули, що ви десь поруч. У нас є клімат-контроль, великий мультимедійний екран. Опа. У нас є кнопка Power, ледовський щиток. Тут у нас є навігація. Також автомобіль має камеру заднього огляду, яка малює траєкторію за поворотом керма. Тобто автомобіль має, так як я і казав, дуже і дуже велику кількість опцій. Також у нас є три режими руху: комфорт, спорт і екорежим. Я користуюся завжди екорежимом, це для мене найкомфортніший режим. Ось так виглядає проекція. Автомобіль зараз у нас заряджений, зараз покажу, на 90, Відсотків приблизно. 89% автомобіль заряджений, стає обмеження 90%, 368 км. При 90%, при 100% автомобіль прогнозує 414 км. Це при тому, що середні витрати у нас 15 кВт на 100 км. Це за останні 480 км, тобто автомобіль перерахує і витрати будуть значно менші, і автомобіль буде додавати вам прогнозований запас ходу. До речі, на нашому каналі є досить багато відео про тестів з тесту автономності Hyundai KONA. Також у нас є тест автономності конкретно цієї Hyundai KONA в досить таких складних умовах. І автомобіль зміг з легкістю проїхати 400 км. Будь ласка, подивіться, для майбутнього власника цього автомобіля це буде дуже і дуже корисна інформація. Так, по салону. У нас автомобіль в дуже збереженому стані. Це у нас зараз ми отак от зробимо, щоб автомобіль не пілікав. Так, салон у нас в дуже збереженому стані. Максимально, наскільки це можливо для вживаного автомобіля. Нагадаю, 158 тисяч пробігу. Подивіться на стан водійського сидіння. Нічого не потріскано, не надривів ніяких, нічого абсолютно нема. Стан керма, кнопок, абсолютно нічого не затерто. Ось так це все виглядає. Стан центральної консолі. Всі кнопочки просто в ідеальному стані. Стан підлокітника. Так само у нас по проємах, як зазвичай у нас водійський проєм страждає від паска безпеки. Тут у нас є хромовані накладки на порогах, всі резиночки, всі ущільнювачі, все просто в чудовому стані. Так само тут. Звісно, автомобіль вживаний, тому мінімальні сліди експлуатації, звісно, будуть присутні, нічого ми з цим зробити не можемо, тому деякі якісь дрібні сколи, подряпинки, звісно, будуть, але, нагадаю, автомобіль 158 тисяч пробіг, автомобіль вживаний, автомобіль їздив, тому якісь мінімальні сліди експлуатації, звісно, будуть, але абсолютно нічого критичного. Подивіться на стан проємів, як це все виглядає. Стан багажного відділення.
Стан кришки багажника у нас якийсь мінімальний є, звісно, але, повторюся, абсолютно нічого критичного. Автомобіль у нас повністю комплектний, тобто тут у нас жилетки, знак аварійної зупинки, аптечка, ліхтарик. Тут у нас подовжувач і це зарядний кабель для швидкісної зарядки. Тут у нас є ще один бокс. І тут ми маємо ремкомплект, тобто компресор, герметик, крюк і зарядний пристрій для домашньої розетки на 12 ампер. Стандартний зарядний пристрій, тобто повністю весь комплект. Також у нас, забув сказати, встановлена топова акустика Krell з сабвуфером в багажнику. Грає дуже і дуже таки непогано. Для тих, хто полюбляє гарну музику, я думаю, що сподобається. Так. Так само у нас стан їх дверної карти, стан проєму. Ось тут у нас є декілька незначних сколів. Підібрали фарбу, підкапали. Зазвичай тут стоїть дитяче крісло. До речі, ізофікси є. І тут дітки бувають, отакі роблять подряпинки невеличкі, коли граються і тому подібне. Але, повторюся, нічого критичного абсолютно немає. Просто мінімальні звичайні сліди експлуатації, ніхто нічого не приховує, абсолютно. Все як є, будь ласка. Цей проєм у нас ось так виглядає. Позаду, попереду у нас хромові накладки. Стан центральної консолі. Ось тут десь у нас я бачив. Ось тут є, я не знаю, чи камера покаже. Мінімальна якась подряпинка. Ось так тут все виглядає. Стан сидінь. Ось так. Стан центральної консолі. Все в максимально збереженому стані. Видно, що за автомобілем доглядали, автомобіль полюбляли. Тут у нас є USB і зарядка для прикурювача. Тобто, як я і казав, дуже і дуже збережений стан автомобіля. Автомобіль у нас має 17 оригінальні легкосплавні диски. Встановлена гума Michelin в дуже і дуже гарному стані. Це у нас M плюс S, тобто її можна спокійно використовувати і зараз, без проблем. Залишок десь, мабуть, відсотків 80-90, що попереду, що позаду. Дуже гарна гума, не тверда, не дубова, абсолютно. Тобто Жодних проблем по цьому немає. Автомобіль у нас в неймовірно гарному кольорі. Це у нас темно-сірий перламутр, автомобіль на сонці переливається просто неймовірно. Камера цього не передасть, звісно, але повірте мені, я постараюсь ставити кадри, як автомобіль виблискує на сонці, це він просто, просто дивовижно. Автомобіль не має жодних якихось серйозних подряпин, вмятин і тому подібне. Тобто на свій пробіг, на свій рік стан максимально збережений. Зараз покажу. Навіть по капоту у нас просто мінімальна кількість сколів. Їх тут було 2 чи 3 штуки. Зараз фокусуємо. Одну хвилинку. О, ось так. Декілька штук, підібрали фарбу, підкапали, все. Жодних проблем. Ось так автомобіль виглядає з цієї сторони. Як дзеркало. Автомобіль не полірований, в максимально збереженому стані. Зараз покажу, є невеличка подряпина на задньому бампері. Ось тут. Ось так. І десь я бачив ще. І ось тут з цієї сторони. Тобто, але це пластик, взагалі нічого критичного. Тобто, сліди експлуатації звичайні автомобіля. Нічого тут страшного нема. Тому, будь ласка, кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, підписуйтесь, в описі під відео буде вся інформація детальна про даний автомобіль. Також вказана його ціна, вказана вся додаткова інформація, також посилання на наш телеграм-канал, групу Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, розмитнені, або ті, які знаходяться в Нідерландах і очікують доставки в Україну. Тому, будь ласка, телефонуйте, автомобіль готовий до резервації, до огляду, почищений, натертий. Автомобілем будете задоволені 100%. Якщо є додаткові запитання, будь ласка, телефонуйте, з радістю відповімо. Всю додаткову інформацію, додаткові відео, фото, все, що потрібно, все, що побажаєте. Абсолютно без проблем, все скинемо, зробимо, відправимо. І, до речі, забув сказати, по двигуну, по редуктору, по підшипникам я маю на увазі, взагалі ніяких проблем немає, жодного стороннього звуку. Тобто нема ніяких проблем, ви приїжджаєте, технічно автомобіль в ідеальному стані, нічого зайвого ви не почуєте. В цьому проблем немає абсолютно. Тому, будь ласка, телефонуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.